Скажу чесно, за 30 років ми так і не зробили жодного будинку в Україні, який би був іконою архітектурного стилю чи ще щось. От, наприклад, ефект Більбао. Чули про таке? Це маленьке містечко в Іспанії, здається. Заброшено, нікому не потрібно було. Просто нічого не коїлося. І от вони запросили один раз туди Френка Гері, здається, архітектора. І він побудував там музей сучасного мистецтва. І це місто стало меккою сучасного мистецтва. Туди люди почали їхати подивитися витвори мистецтва, перш за все. Потім їм треба було десь залишитися на ніч, почали будувати готельчики маленькі, потім кав'ярні, потім ресторанчики, і місто зажило. Оцей ефект працює як архітектура, допомагає чомусь ожити заново. Те ж саме в Граці. Та це місто, таке величезний університет, там теж сам побудували такий сучасний, ну зараз вже не сучасний, це 90-ті роки чи 80-ті, може, сучасний музей. Те ж саме всі почали говорити про це місто. От, тому, мені здається, тут питання не архітектури, а питання правильно виваженої функції, яка може з'явитися нова в Києві, і не тільки в Києві, а в інших містах. Чому я подумав про Київ? Тому що, пам'ятаю, до війни дуже мені сподобався наратив «Київ – новий Берлін». І це було так. У нас були круті клуби, приїжджали класні туди діджеї, виконавці, культура розквітала, прям крізь були галереї, і багато іноземців, митців приїжджали конкретно от в Київ, тому що от Київ був новий Берлін. Там вже все зрозуміло, стале місто, нічого нового не коїться. І всі почали сюди їхати. Але, на жаль, ковід, а потім війна зробили, повномасштабне вторгнення зробили своє діло, що я навіть не знаю, що може бути нашим українським символом відродження. Треба працювати, і я сподіваюся, що наш народ дуже талановитий, він придумає, що це може бути.